Привіт, Сара. Слухай, ти ж повноцінний учасник, учасниця нашого проєкту. Ти багато робиш для того, щоб ми писали пісні, щоб ми їх записували. Без тебе б нічого не було вообще. Вообще, представ, якщо б ми тоді е, в кінці серпня не зустрілися, нічого б цього не було вообще. Тож дивись, дивись, ми зараз записуємо нову пісню, і я тобі хочу показати бистренько, як це ми робимо. Дивись, оце так виглядає наша пісня. Вона вже майже записана. Там всі треки, там бас, там гітара, там все. Дивись, наприклад, мені треба записати зараз перший голос. Дивись, як це відбувається. Ага, ось, дивись. Думаєш, я можу запомнити усі слова? Не можу. Дивись, оце все записано отут, і я туди постійно підглядаю. Дивись, як відбувається. Я нажимаю тут, отут нажимаю кнопочку запис. До... Нажимаю. Зараз у мене отут музика, ти нічого не чуєш, да? Тобі не цікаво, а мені цікаво. Тут вступ такий йде. Класний. Ось тож я записую перший голос. Ти йдеш до мене, моє боженятко, і своїм отатко він такий зашторений, перестиглий, але дуже милий. Коли я торкаюсь тебе, то б'є струмом, я стаю безумний, я готовий бути з тобою віки вічні, моя електрична, я люблю тебе, принцеса. Да, не дуже цікаво. Представ сусідям. Ну, скоро ми оце все обладнаємо, ми обіб'ємо все поролоном, їм буде легше. Вони зараз, кстати, сверлять, щось там сверлять цілий день. Ми зараз не можемо записувати, але у нас все вже записано. І нам сьогодні треба було записати тільки кое-що дописати. Ми сьогодні її зведемо, і сьогодні-завтра вона вийде. І ти, ти якраз учасниця цього. Ти моя муза, ти моя вдохновительниця. Дивись. У християн є ікони. У мене оце, оце, це твоя ікона. Що? Я шизофренік, мені можна. Я постійно звертаюсь до тебе. Сара, давай, давай попрацюємо. Давай. І все виходить. Як тільки я звертаюсь, все виходить. Давай. Допомагай. Я тебе теж.